Та-дам! В ефірі ваша улюблена рубрика «Що студенти питали мене на заняттях». Перша фраза дуже класна: майстер на всі руки. Ми це скажемо англійською jack of all trades. Jack of all trades. My dad is a real jack of all trades. He can fix anything at home. Наступна фраза не зовсім українською вона звучить, так, але ми більше так знаємо. Ну, так мене спитали, це сапожник без сапог, без взуття, тобто, так, без черевиків. Англійською є відповідник дійсно цієї фрази, і ми скажемо це ось так. The shoemaker's son always goes barefoot. The shoemaker's son always goes barefoot. Наступне слово, словосполучення, collocation, яке мене питали, це сила волі. Тут все досить просто. Willpower. Willpower. It takes a lot of willpower to stop scrolling TikTok before going to bed. І остання наша фразочка – це у нас буде фліска. І це все дуже просто звучить, так, це fleece jacket. I bought a warm fleece jacket for hiking, for example. А можна просто сказати fleece. Fleece jacket or fleece. Ось такі слова. Пишіть в коментарях, які слова були для вас новими, що цікавого нового ви дізналися. І, звичайно ж, підписуйтесь на English with Ronni. Як без цього?